Всім доброго дня. Ну що ж, навалилось трохи роботи, навіть зовсім не трохи. Тут тільки половина з того, що, що я маю зробити. Невеличка половинка. От, але немає навіть коли відео записувати, але знаю, що мушу час від часу появлятись, давати щось про себе знати. От, тож покажу, що ми робимо, що, як і до чого. Е, Останній тиждень займалися тим, що готували деталі на анодування. Буде два гелікоптера. Ось такого от формату, повністю чорні. Всі, все чорне буде. Включно з лапами, рамка, е, корпус для, ламки, для рамки, поворотний механізм, гайки, все-все по максимуму. А там, де не чорне, там буде бронза. От, е, таких дві точилки буде. Взялись ми знову за анодування, ну, вірніше, не ми, відправляємо тим, хто, тим, хто цим займається. Лапки ось такі от усилені, тридцять з тридцять два точили у цей раз. Тут бронза двадцять шостий діаметр, дюраль так, щоб воно не втрачало жорсткості, тридцять другий. От взяли дюраль, тому що анодується і має бути, має бути гарно. Такого ще не робив, от такі точилки, ну, в плані на таких лапах з анодовані. Ну, думаю, щось вийде. От, оця вся жменька їде невдовзі на анодування. Тут дві точилки, не так і багато, хоча б, хоча деталі досить, досить є, і то ще не всі. От. Це веду до того, що якщо комусь здається, що багато, ну, що <laughs> якісь точилки дорогі, ласкаво просимо, можу надати креслення, спробуйте самі зробити. От, дуже багато, дуже багато роботи. Тут кожну, кожна деталька береться мінімум п'ять разів в руки. Не просто взяв, а положив, а обробляється. Якась точиться, якась фрезерується, а якась точиться і фрезерується. І от в результаті має вийти ось таке щось. Так, от корпуса поворотних механізмів. Все оброблено, ще повидуваю там, де є стружка. І буде їхати. Приїхала нам ще один пакунок від нашого підписника з Англії з цією чарівною бронзою джі зет чотирнадцять. джі зет чотирнадцять ел ем бі зет. Дуже, дуже крутяцька бронза. Неймовірно плотна і класні штуки з них виходять. Правда, не знаю, коли я тим буду займатися, але те, що вона є, не може не тішити. Я так собі зібрав і десь вискочить вільне віконце, обов'язково щось зберем ще. От, дуже дякую. Е, що у нас ще?
Ну і в принципі все з нового. З нового, так, щоб поки немає нічого. Хочу ось таку точилку зробити в мініатюрі, зжати її максимум в раз за два і зробити з такої бронзи. Це так в планах, можливо, щось під Новий рік, під ялиночку і зробимо, але не багато, як буде час. От це все зжати в масштабі, але при тому, щоб воно не втратило ні жорсткості. От, все якось пропорційно прорахувати, ну, якось займусь тим. Сподіваюсь, що то не залишиться в планах, а е, дійсно реалізуємо. Е, ще час від часу питають з приводу перехідника для лінзовидної заточки. До речі, ось такий от він у нас також підготували для анодування. Сюди одна штанга, сюди друга. І все стягується з боку гвинтом М п'ять під один, ну, по суті, під один ключик все робимо. Так. Вот. Що ще? Ну і напевно все. Буде щось цікаве, обов'язково покажу. Кого цікавлять точилки, прошу писати або телефонувати за номером телефону, яким я вкажу. Коментарі це добре, але не завжди маю час відписувати, тож вибачайте, якщо десь, десь щось не побачив, або затримкою відповів, або може взагалі не відповів, бо роботи дійсно багато і а людей, а людей нема. От. І за всім я часом не встигаю. Тому телефонуйте або пишіть. Так, ну і в принципі все. З приводу замовлення сказав. Терміни на сьогоднішній день від місяця, тобто якщо навіть завтра замовити, буде на кінець листопада, плюс-мінус. Ні, не на кінець, на середину, або на кінець листопада. От, десь так. Вже наговорив на цілих п'ять хвилин. Ну і напевно все. Все, всім дякую, гарного дня і мирного неба над головою.